Якщо провести лінії між північним та південним полюсами або нарізати земну кулю за допомогою спеціальної гільйотини, ми отримаємо меридіани. На реальній місцевості меридіанів немає, вони існують тільки на глобусах і картах.
Тому меридіани, на відміну від океанів, материків та інших реальних географічних об'єктів, є умовними. Отже, меридіани – це умовні лінії на карті та глобусі, що сполучають північний та південний полюси.
Серед меридіанів особливе місце посідає нульовий меридіан, від якого ведеться відлік решти меридіанів на захід і схід.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року було укладено міжнародну угоду, згідно з якою нульовим меридіаном почали вважати Гринвіцький меридіан. Нульовий меридіан позначено сталевою стрічкою на території Гринвіцької обсерваторії у передмісті Лондона.
Це єдиний випадок позначення меридіана на місцевості. Нульовий меридіан відокремлює схід від заходу. Уведення загальноприйнятого нульового меридіана значно спростило читання географічних карт.
Продовженням нульового меридіана є меридіан з географічною довготою сто вісімдесят градусів, що проходить на зворотному боці земної кулі навпроти нульового.
Нульовий і сто вісімдесятий меридіани ділять земну кулю на дві півкулі – західну та східну.
Чому навпроти Гринвіцького меридіана знаходиться сто вісімдесятий меридіан? З математики відомо, що коло можна розділити на чотири рівні частини – дуги.
А величина дуги в градусах дорівнює градусній мірі кута, на який вона спирається.
Чотири рівні дуги, на які ми розділили коло, спираються на кути по дев'яносто градусів.
А дев'яносто градусів помножити на чотири дорівнює трьохсот шістдесяти градусам. Якщо розділити коло навпіл, буде сто вісімдесят градусів.
Між нульовим та сто вісімдесятим меридіанами і в східній, і в західній півкулях можна провести будь-яку кількість інших меридіанів.
Зазвичай на картах і глобусах їх проводять через кожні десять, п'ятнадцять чи двадцять градусів.